Всім привіт! Через збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги в Німеччині німці активно приїжджають в Калінінградську область для того, щоб там перезимувати. Про це заявив губернатор регіону Антон Алиханов, передає РИА Новости. Німці, до речі, дивна річ, приїжджають. Окремі німці, які приїжджають до нас перезимувати. Тому що оренда квартири, оплата ЖКХ за 4 місяці в Калінінграді – це як один місяць десь в Дюссельдорфі, підкреслив губернатор. За його словами, жителі регіону можуть отримати з цього вигоду. Йдеться про тих, хто здає квартири в оренду. Раніше аналітик агентства Олівер Флетчер заявив, що, незважаючи на заходи влади європейських країн з підтримки населення, жителям континенту приходять рекордні рахунки на оплату електроенергії. Середня вартість газу в Британії виявилася в два рази вище показників жовтня минулого року. Електроенергія для домашніх господарств зросла на 67% до 36 євроцентів за кіловат-годину. Це приблизно 25 рублів за кіловат-годину. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!